Всім привіт, мої дорогенькі. Кажуть, від роботи коні дохнуть, а ми все робимо ще покруче, ніж ті коні. Дивіться, дала мені сусідка города, їх немає. Тут ще бараболя, будемо копати ще картоплі. Хлопці викошують ті всі бур'яни. О, бачите. І хочу засіяти тут пшеницю. Але буду сіяти вже яру пшеницю, бо озиму я вже не встигла. Тут в мене є клубніка, я посадила. Щось прийметься, то прийметься, ні, то ні, треба, мабуть, попідливати ту клубніку. О, да, наверно, треба підляти. Тут по малину ось такий кусочок цибулі посадили. Ну, тут видно, бачите, де стежка по стежку. Цибуля і чесник тут посаджено. З Васею садили. Малину трохи розтягнула. Тож вона в мене вся на купі була, а тепер бачите, як порозтягувала, звідти через одну повиривала і потягнула сюди до краю ближче. Така купа гіляк, треба потяг... почистити, попалити. О, і хлопці чистять. І Діма заїде мотоблоком, викопає картоплю, ми бігом повизбируємо. І завтра, певно, заженемо трактора, будемо орати. На зиму переоримо, а весною заїде культиватор, чи що там перекультивірує, і засіємо пшеницю. О, і буде діло, бачите, о, пересадилася отак малина. Ще треба було цю вирвати звідси, корча. Там пагон остався. Ну нічого. Отак вони працюють вдвоєм. Викошують. І такий кусочок буде пшениці. Не знаю, як має сюди комбайн заїхати, це для мене головоломка, бо з тої сторони є трава там людей, і ото переоряне. Якщо мене пустять люди по тій стороні, то буде дуже добре, бо з тої сторони то немає заїхати. Якщо пустять, то комбайн зайде звідти сюди. Ну, думаю, пустять, всі ми люди, і думаю, ми договоримося. О, бо розвертатися і в мене на городі хай розвертаються. То таке в мене там воно теж, бачите, траву треба викосити. Кози не подоїдали, то є скосити. І навесні буде рівненько рости все. Бачите? Люцерка стоїть. Люцерню треба буде переорювати, вже на той рік будемо, певно, все переорювати, пересівати, бо вона вже не добра, вона вже дуже рідка. Город в мене додався кусок.
Вже більший в цьому році. Так що так. Ну що, пішла я збирати на кубку, а вам буду далі потім показувати, що зробили і як зробили. Роботи в нас ці дні уйма. Нема коли дихнути, чесне слово. І не маю коли знімати, друзі, показувати вам це все, що де витворяємо. То кози вже всі повідгулювали, то кролиці котяться, то цеплята вилуплюються. Якось воно все так іде і день за днем, і дня не хватає. Рано встав і вже треба знов лягати спати за ніч. Так що так. Ну все, город дочистили. Хлопці докосили, я поскладала, попалили, чистота. Дивлюся, отам, де стовп, туди можна заїхати комбайну. Буду просити тих людей, щоб пропустили мене. Мені ж не їздити кожен день тим комбайном. Один раз, я думаю, люди послухають, о, і пустять зібрати пшеницю. І отакий кусень буде пшениці. Бараболю завтра уберемо. Дай Бог до обіда. І можна буде заганяти трактора. Якби не та бараболя, то би вже воно, трактор бігає. Взяла би попросила, щоб переорали. А так бараболя. Так що так. От така тут земля. Тут город у людей. Бачите. Отаке во діло.